Привіт-привіт, друзі! І сьогодні ми будемо з вами робити таро-розклад, якою вас бачать оточуючі люди. Я думаю, що в нас буде, в принципі, один варіант. Кому відгукнеться, ті нехай дивляться цей відеоролик і розуміють, що він призначений для них. Якщо вам не резонує, оберіть будь-який інший таро-розклад у мене на сторінці, а ми почнемо. Можемо, можливо, для початку з вами зробити певну сигніфікацію, щоб зрозуміти, чи підходить вам цей таро-розклад. І так, давайте почнемо з сигніфікації. Яка ви справді є людина, найбільш виражені особисті риси. Слухайте, ну тут карта переможця. Тут людина, яка дійсно звикла звертати на себе увагу. Людина, яка звикла дуже багато чого отримувати від життя, отримувати кайф, насолоду, визнання, увагу. Можливо, всі кавалери були в школі ваші, можливо, у вас були найкращі оцінки, ви їздили на олімпіади, або займали якісь перші місця. Або ви навіть банально можете постійно чути якісь компліменти про свою зовнішність. Тут людина, яка їде на коні, впевнена, досить високо себе ставить, можливо, навіть трошечки горделива. Людина, в якої є свої певні заслуги, або навіть якщо їх немає, несе себе так, ніби тут просто, ну, дуже така вагома постать. Окей. Це була сигніфікація, якщо вам не відгукується, я думаю, що в цілому можете далі не дивитися. Зараз спробую трошки під'їхати, щоб мені було зручно. Я думаю, що ось так буде нормально. Добре. Отже, якою вас бачать люди? Ви очима інших людей. Давайте подивимося спочатку ваші сильні сторони. Знаєте, ви ніби, зараз я кондиціонер включу, ви ніби дуже швидко все схоплюєте на льоту. Вам не треба дуже багато щось пояснювати, вам не треба по 100 разів щось нагадувати. Ви досить швидко на все реагуєте, і у вас досить такий, як би скажуть, смікалістий мозок, да? Тобто ви швидко можете щось знайти, уловити, домовитись, вас 10 разів просити не треба, ви не мямлите. Тобто тут людина така, ну, досить різка, яка вміє розставляти свої кордони, досить така легка на підйом, 10 разів просити не треба, все одразу зрозуміло. Ви не любите що завгодно тягнути, ви дуже любите певні пригоди, якщо вас кудись там покличуть на відпочинок, десь потусити. Ну, ви, в принципі, завжди за.
Тобто за цією картою ви можете навіть не встигати жити звичайне рутинне життя, ви б взагалі весь час прожили би десь в якихось справах, десь кудись їздити, ходити, і було б вам взагалі щастя. Тобто ви від цього відчуваєте кайф, насолоду. Коли постійно якийсь двіж відбувається, коли у вас немає якось часу посидіти, і ви постійно крутитеся. Окей. Що людям у вас не подобається? Можливо, які негативні сторони люди помічають у вас? Рицар Пентаклів. Так, а тепер мені взагалі не зрозуміло. Ой, що це за контраст? Рицар Пентаклів. Того, що карти взагалі протилежні. Угу. Я зрозуміла. Тут стосується щось сфери кохання. Таке відчуття складається, ніби ви в цій сфері не досить розбірливі. Можливо, у вас є кейс, що ви досить якось парадоксально, попри те, що ви дуже така швидка стрімка, можете застрявати в певних ситуаціях, з яких дуже довго не вибираєтесь. Причому, що зрозуміло, що ситуація досить якась така стабільна, ніяких змін. Тобто можна навіть подумати, що можна там деградувати, хоча по факту ситуація тут, в принципі, непогана. Але як для вашої натури, деяким здається, що в деяких місцях ви надто сильно затримуєтесь, лєте з пустого в порожнє, що ви даєте надто багато шансів там, де вже не потрібно. І ось на уточнення це пішло, що стосовно чоловіків, так? Тобто, можливо, ви надто швидко по тузику жезлів звертаєте на них увагу, починаєте з ними якусь взаємодію, у вас закручується якийсь такий яскравий, прикольний роман. Ви закохуєтесь по самі вуха, повністю тотально ідеалізуєте людину, вам це все дуже подобається, а потім, можливо, починається якась біліберда, яка тягнеться досить довго, і, в принципі, ніхто нічого не вирішує, да і ви нічого не вирішуєте. І тягнеться оця вся історія досить довго, тягне з вас певні соки, а вам дуже важко дивитися якось на чоловіків тверезо. Тобто можна навіть зробити певний висновок, що вас відносини або чоловіки навіть можуть стопорити, можливо, в певному сенсі. Тому що попри цю вашу таку активну енергію, бачите те, що ви можете десь так от медліть, да? Чоловіки, можливо, чоловіки або якась дуже стабільна робота, за якою можете триматися, вас може стопорити. Тобто вам треба кудись в якийсь двіж. До речі, я складаю круті таро-розклади повністю під вашу ситуацію, або в мене є величезна кількість вже готових сетів.
Звертайтеся тільки до 31 серпня, у мене діє акція 399 гривень за таро розклад. Тому звертайтеся, в принципі, можемо подивитися і на відносини, і на роботу, самореалізацію, де вам себе знайти, також розбираю матрицю долі. Також там приємні ціни можна з аудіо, з текстом, з дзвінком. Розбираємо геть все повністю про те, яка ви людина, ваші якісь особливості, позитивні, негативні проявлення, родова карма і так далі, тому подібне. Тому звертайтеся. От, тому вам дуже нетипово десь вступити, а ви, попри цю всю свою натуру, дуже, можливо, якось важко бачити правду, можливо, дуже важко вам щось відпустити, і от починається така штука. Добре, окей, тоді давайте дивитися далі на ось цій колоді. Я думаю, що ми подивимось ваш образ. Образ, який ви... Ваш образ просто в очах людей. Половина карт перевернулася якогось милого. Угу, окей. Тож, давайте дивитися ваш образ очима інших людей. До речі, зацініть, як вам мій вигляд. Я трошечки змінила обстановочку. Тут я поставила квіточки, щоб гарно було. І по факту зараз на підлозі сиджу, але мені здається, виглядає все досить гарно. Що думаєте? Напишіть коментарі. До речі, можете ставити лайк, писати коментарі. Я серед коментарів рандомно виберу, кому зробити безкоштовно таро розклад на декілька питань. Тому пишіть, що вам, можливо, найбільше сподобалось, або хочу розклад, або що у вас були якісь інсайти з цього відео, і ми до цього питання обов'язково повернемось. Також, до речі, складаю індивідуальні медитації, афірмації під вашу ситуацію. Звертайтеся, про все поговоримо. Так, ваш образ в очах людей. Четвірка мечів. Слухайте, ну це якось так парадоксально насправді. Давайте, знаєте, що я уточню? Я уточню першу карту, тому що дуже у нас все їй противоречить. Давайте уточнення до вісімки жезлів зробимо. Що у нас це означає? По вісімки жезлів уточнення мір. Двійка жезлів. Тут може бути, да, тут все одно те саме лишається, що ви енергійно толерантна, відкрита і зі всіма вмієте налаштовувати зв'язки. Окей, просто, можливо, це якась ваша скрита сторона, бо ми ж дивилися, типу, яка ви є людина насправді. Да? Це ж перша карта була про те, яка ви людина. Ні, це була перша людина про ваші позитивні сторони, які бачать у вас люди. Про те, що ви вмієте домовитись, сказати необхідне слово. Добре, хорошо, ваш образ в очах людей.
Четвірка мечів, закохані. А ви наче боїтеся зробити неправильний вибір, і ви можете бути завжди на поготові. Тобто, попри цю свою жагу до якихось змін, у вас присутній величезний страх десь помилитися, і інколи ви просто можете впадати в бездіяльність. Можливо, у вас тут взагалі якась шалена крайність, що ви то як білка в колесі, то ви нічого не робите. У вас тут є величезний страх прийняти відповідальність за своє життя, за свій вибір, взагалі цей вибір зробити, можливо, навіть тому, що вам здається, що якщо ви вибір зробите, то ви відсікаєте якісь інші варіанти, які, можливо, могли б дати вам також якусь перспективу. Ну, це читається те, що ви можете змінювати думку, можливо, дуже часто, бути якоюсь такою недовірливою людиною, до себе дуже часто нікого не підпускати, можливо, навіть хтось хоче з вами зблизитися, а ви йдете на відстань, вже, можливо, ви десь прийшли в якийсь там новий, не знаю, клан, але все одно відстаєте, не можете обрати, куди вам податися, і так виходить, що ви далеко і від тих людей, і від тих людей. Тобто у вас йде якийсь певний страх зближення, і ви якось обираєте бути на витягнутій руці. Який образ ви складаєте? Знову ж таки, дев'ятка мечів, то що ви надто багато можете за щось переживати, думати, щось собі накручувати. Можливо, ви просто дуже багато ділитеся з людьми своїми проблемами особистими, або проблемами самореалізації, того що, ну, все-таки складається роль людини, яка самотня, погано спить, в якої, можливо, якісь є проблеми зі здоров'ям, зі спиною, які сняться якісь певні кошмари. Ну, тут дуже нестабільна людина. По колесу фортуни це вас просто постійно несе то в ту, то в ту сторону. Колесо постійно, ну, обертається. І тут вас може просто в різні грані заносити. Ви самі для себе навіть інколи неочікувана людина, може постійно змінюватись настрій. Ви можете щось пообіцяти зробити, а потім різко передумати. І ви розумієте, що ви вже не хочете, але ви вже пообіцяли. Тобто тут дуже така мінлива людина, в якої дуже змінюється настрій, дуже змінюється бажання, можливо, навіть робота. Тобто ви тут ніде не можете всидіти, можливо, через це у вас не виходить десь закорінитися, того що ви дуже мінлива людина і немає якоїсь такої певної стабільності. Добре. Мені чогось ще хочеться зробити окремо, якою вас бачать жінки, і якою окремо саме чоловіки. Отже, якою вас бачать жінки.
Пажом пентаклів. Ну що, в принципі, якщо ви бачите щось практичне, те, що може приносити гроші, то ви в цілому за це візьметесь. Але знову ж таки, дуже акуратненько, дуже так ви будете спостерігати, чи дає вам це якісь практичні навички, чи ви так прагматично дивитесь на певні речі. Тобто я не скажу, що дівчата вас тут вважають якоюсь первою красоткою або якоюсь прям сверхуспішною людиною. Ні. Вони бачать, що ви вибираєте лишатися на самоті з собою, займатися якимись своїми справами, тихенько, щоб хтось не бачив. Тобто тут така якась більш посидюча, спокійна натура, яка не висовується, якій не потрібне якісь визнання, при тому, що ви можете, на вас можна, можливо, там трошки покластися, щось вам доручити, бо знають, що ви зможете зробити. Але, ну, паж Пентаклів — це не якась така велика статура або якась така велика людина. Це зазвичай людина, яка просто може зробити якісно якусь одну справу, але, знову ж таки, на якомусь початковому рівні. Можливо, просто у вас більшість жінок йде з робочого колективу, який, наприклад, може бути новий, да? Ви тут могли ще не розкритися. Але тут жінки бачать чисто таку вашу сторону. Хорошо. А чоловіки? Яку сторону бачать чоловіки? Паж мечів. Теж паж в очах чоловіків. Але в очах чоловіків ви також якась неземна, у вас постійно якісь ідеї, весь час нові, весь час у вас якийсь польот фантазій, ви то те видумали, то те видумали. У вас можуть бути якісь такі, певно, навіть незвичайні або дурні жарти, або вислови. Ви можете щось таке ляпнути, не подумав, ви, можливо, навіть гостренька на язичок, можливо, у вас такий є гумор трошки чорненький. Ну, в очах чоловіків ви теж така, типу, сама собі на умі. Тобто, трошки, можливо, навіть не впевнена, але оборону тримаєте, до себе близько не підпускаєте, постійно щось собі думаєте, постійно якась у вас інформація, постійно ви щось вивчаєте, постійно ви щось аналізуєте, можливо, ви якісь мутки влаштовуєте, можливо, за кимось слідкуєте. Тобто тут, ну, по пажу і по пажу вас люди не бачать якоюсь зрілою. Тобто я не бачу, щоб вас бачили зрілою людиною, такою, як ви мені випали в позитивному, найкращому варіанті. Тобто по пажам тут йде такі зародиші якісь. Тобто, можливо, люди вас не цілком серйозно сприймають в цьому плані, хоча й бачать вас перспективу. Добре, а якщо так взяти, от люди от бачать, вона могла б корисно бути там тому-то, тому-то. Що тоді корисного люди в вас можуть бачити? Що тоді корисного можуть люди? Слухайте, ви за рахунок цієї своєї особливості можете дуже тонко бачити певні речі. Можливо, по-перше, у вас є якийсь дар. Ну, ви можете або бачити там мертвих, або можете снитися віщі сни, або ви можете займатися там, не знаю, якоюсь сексуальною магією, з прив'язками, звичайною магією, або просто банально ви можете просто щось знати, у вас може бути яснобачення, або ви можете бачити ауру. Тобто люди знають, що ви бачите суть проблеми, ви можете як рентген її усвідомити. Я хочу уточнити, в якому це плані. Пентаклі.
От дивіться, знову, ви вмієте вкласти ніби класну угоду. Ви чітко, наприклад, якщо я, давайте змоделюємо ситуацію розмови з партнерством, з партнерами, ви чітко бачите болі і чітко пропонуєте варіанти вирішення питань, які людям підходять. Тобто ви можете бути вигідною, вам завжди є що запропонувати або як обміняти, ви завжди вмієте зробити товарообмінні якісь взаємовідносини. Тобто ви вмієте і вигідно себе презентувати, продати якийсь товар, тобто якщо ви можете бути, не знаю, лицем якоїсь певної компанії, у вас це круто вийде. І так само ви можете вибити для себе найкращі умови, хоча, наприклад, ви можете там не блистати або зовнішньо, або там фізично, але у вас настільки підвішений язик і вміння побачити глибинну ситуацію і домовитися, прощупати і бути на одній хвилі з різними людьми, що люди бачать, люди розуміють, що треба вас брати з собою. Треба вас брати з собою всюди, адже ви вмієте все прорахувати, відчути і дуже природньо домовитися. Тобто у вас є якесь таке природнє, можна сказати, там, обаяння, да, яке впливає на рішення людей. Окей, тоді давайте побачимо вам пораду, як вам вести себе в соціумі задля... Загадайте будь-яку вашу ціль, яку ви хочете досягти в соціумі. Неважливо, чоловіки, жінки, робота, признання, визнання чи щось таке. Я вам скажу, як вам краще себе вести, щоб досягти цієї мети. Як вам краще себе вести? Двійка пентаклів. Угу. Ну, навчіться балансувати, не завжди треба якийсь варіант конкретно відкидати і бути прямо проти нього. Можливо, можна певні варіанти поєднати. Ви можете спробувати, не робіть згаряча, спробуйте якось підійти під іншим кутом, під іншим ракурсом, поєднати обидві речі і подивитися, що з цього вийде. Плюс по двійці пентаклів навчіться, можливо, працювати в партнерстві, можливо, є люди, які вам готові щось запропонувати. Не просто домовитися піти, а подивіться, тут в людей є обмін, апельсин, яблуко, вони наче трошки різні, але умовно з одними цінностями. Можливо, вам треба відкритися якимось людям для того, щоб з ними співпрацювати разом. Це буде ризик, але все одно. Тут йде карта про партнерство, про, знову ж таки, навчитись робити вибір, про те, щоб навчитися якось лавірувати, щоб навчитися триматися на плаву, щоб вміти поєднувати обидва варіанти, не відкидати якийсь другий, і щоб, в принципі, мати таке більш, ну, гібке мишлення, як то кажуть. Отже, ось такий вийшов таро розклад. Я вам вдячна за те, що були тут. Дивіться інші відео на моєму каналі обов'язково. Я всіх вас чекаю на особисті таро розклади, розбір матриці, афірмації або медитації авторські. І тоді до скорих зустрічей. Дуже вам дякую. Буду рада, якщо ви будете проявляти свою активність.